Ти дуже крута, ну, вообще просто топчик. От щирої душі, от чесне слово, все було, ну, настільки класно, просто, що від тебе всі в захваті. Мій тато, моя мама, свідки, друзі, батьки батьків, в общем, там просто всі в захваті, тебе дуже хвалять, кажуть, ти така молодчинка, Боже, вникла, спасала все, всіх. Вообще просто тобі велика подяка. Передають всі тобі подяку, кажуть, що були б раді ще раз тебе побачитись, тебе вже запам'ятали надовго, коротше, всі вони. Ти просто умнічка, молодець, від нас з Льошею теж тобі велика подяка. Все було на вищому рівні. Ти дуже крута, ну, вообще просто топчик. От щирої душі, от чесне слово, все було, ну, настільки класно, просто, що від тебе всі в захваті. Мій тато, моя мама, свідки, друзі, батьки батьків, в общем, там просто всі в захваті, тебе дуже хвалять, кажуть, ти така молодчинка, Боже, вникла, спасала все, всіх. Вообще просто тобі велика подяка. Передають всі тобі подяку, кажуть, що були б раді ще раз тебе побачитись, тебе вже запам'ятали надовго, коротше, всі вони. Ти просто умнічка, молодець, від нас з Льошею теж тобі велика подяка. Все було на вищому рівні.